Вирішив я з тестем сходити на риболовлю. Планували встати в 5 годині ранку, але в нас це не вийшло зробити. Ми встали в 7 і вийшли. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Думали, куди піти на риболовлю. Багато водойм, звичайно, поруч біля нас висохли, але було біля одеської траси невелике таке болотце. Я вже, до речі, про нього знімав минулого року відео. З наживок ми з собою взяли черв'яка і тесть ще прихопив трошки манки, в нього там залишалось в пакеті. На черв'як клював якийсь бичок, чи то чортик, чи як він правильно називається, я не знаю. Напишіть в коментарях, що це за риба. Дуже надокучлива, проковтує гачок дуже глибоко, приходиться робити трепанацію бичка. І тільки коли я наколотив манки, прийшло два карасі. Одного вдалося зняти на відео, а інший втік під берегом. Від багатьох своїх знайомих чую, що дуже багато риболовів в цьому році на берегах річок і озер, і буває навіть не те, що немає де припаркуватись, а навіть немає де стати половити рибу, щоб не було такої великої конкуренції. Але в мене якось так вийшло, що це перша моя риболовля в травні 2023 року. Береги на даному болоті дуже сильно зарослі, тому тесть витратив більше часу не на риболовлю, а на облаштування свого риболовного місця, шукаючи старі піддони, колеса і тому подібне. Але сонце піднялося вже трошки високо, стало жарко і, як то кажуть в народі, зняв оскому і йди додому. Обов'язково постараюсь шукати вільний час для риболовлі.